Ой. Олія і парміджан. Ось таке вечеря. У мене без м'яса, у мого компаньйона є багато-багато м'яса. Курка. І ми їмо ложкою. Італійські пельмені отакі, а українські пельмені набагато смачніші. Buonissimo. Чин-чин. Дорогесенькі мої, уже пізно, одинадцята година. Треба йти спати. Ви в якій годині лягаєте спати? В одинадцять чи скоріше? Ми сьогодні дуже пізно, ми тут забарилися дуже пізно. Amore, tu senti qualcosa o no? Niente? Buonanotte. Холодно. Бачите, такі шкарпетки носять італійські мужчини. І такі от пантофолі з ляни. Такі тапочки. Оп, оп. Не чує. Як спить, навіть не... Ой, навіть не почув. А як тут відкрити? Діто, палець треба тут натискати. Ой, боюся, щоб не заблокувало два-три рази. Коротше, доренькі мої, на добраніч. На добраніч. Ідемо спати. Чи Марія де Філіппі. Зранку треба теплу воду пити, а я роблю зелений чай. І я його в термосі тримаю, а ми його зранку, як встаємо, так перше ніж йти в туалет, чи після туалету, після, перед сніданком ми завжди п'ємо ось такий чай зелений. Це вже другий раз п'ю, це вже остатки. Таке тепленьке, з лимоном. Пізніше я вам покажу, який я чай купила. Бачите, який він золотистий виглядає. Він з лимоном і він з... М-м, зараз вам покажу, почекайте. М-м. Я роблю каву, підливаю мою папороть.
Ой, мене хотіла вам показати, а тут в мене трохи безпорядок є. От той остатній чай, який я ще в порядок не привела, не поставила, а закинула та, як має бути. От цей я купила. Цей, і де він ще є? І цей. Оцей зелений чай, який я купила, була велика знижка. Була велика знижка, тому що коштував більше, ніж чотири євро. Я заплатила два євро і щось двадцять, два, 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 двадцять. Представляєте собі, який хороший чай з лимоном і алоє вера. І дуже мені подобається, тому що тут складники хороші. І написано, що тут входить. Хто в Італії може прочитати, от зелений чай дев'яносто чотири, пізніше арома натуралі з лимонів, і вам дали трошки натурального алоє вера один процент. Ось такий чай я п'ю. Ось ще один купила. Три вже є. І ще зел... А, правильно, правильно, вже чотири є, тому що я купила один раз два, остатніх забрала. Пізніше вже його не було, і я ще два взяла отих. Що я хочу сказати, що чай зелений, сам зелений чай мені не подобається. Ось баданте, оця, бачите, що я вам завжди показую? Це жінка-італійка, яка тут не живе. Вона от йде на роботу. Вона не живе, вона має свою хату, свою сім'ю, тут погано видно. От вона заходить, пішла туди, бо вхід з тамтої сторони. Вона тут не живе. Це пів дев'ятої. Напевно, йде на роботу, або на, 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 може, на, на, на пів дев'ятої, напевно. І вона вперше завжди виходить, ця жіночка. Це не є баданте така, знаєте, на двадцять чотири години. Тепер я вже зрозуміла, бо я її тут дуже часто бачу. Думаю, така гарна, доглянута, якась така розумна. Я думаю, я би сама хотіла мати таку баданте на старість, як вона, розумієте? <laughs> Кожен придивляється, бо мені тут треба буде баданте вибирати на старість. Ось, і е, ось такий чай треба випити, вибачте. Дивіться на панораму, я скоренько вип'ю. Ой, ви мене бачите, я в червоному? О, ви мене бачите, я ще в цих піжамних, піжамних штанах. Ну, коротше, я це хотіла вам сказати. Тільки це я хотіла сказати, що цей зелений чай п'ю. Зелений такий сам настоящий чай листковий. Я могла би пити, Я думала піти купити його в цей м, ербористерію, там, де продають всі трави, я ще й піду, подивлюся, але от сам чай мені треба самому собі з лимоном тиснути, лимона тиснути, бо я оцей зелений чай не можу пити, бо мені здається, що це сигаретами чути, папіросами чути, розумієте? От тютюном дуже чути. О, пару разів я пила. Чай виходить чи не виходить? Ще поки що не виходить. Ну, давай піднімемо. Зараз буде виходити дуже скоро. І сонце є у нас сьогодні. Я сьогодні після обіду роблю. Я три дні сама, мого компаньйона нема, він в Ріміні. Ріміні, на другій стороні моря. Ми, з- я з однієї сторони, я отут, де м, Тиренське море, а він там, де Адріатіко. Дивіться, як виходить. Там він буде дві ночі в гостиниці спати, там він буде, він по мотивах. Е... Ой-ой-ой-ой-ой! Ой! Ой! Не можна так, дуже шкідливо кафе, бачите, я ж на шість включила, не можна, тільки на чотири, на три. Тому що кафе не хоче так е, сильно виходити. Воно хоче кафе вихоч, хоче виходити, все, вистачить, вистачить, там вже вода виходить сама. Кафе якесь я купила, не, не таке, яке має бути. Стакани помити треба гарно, вони брудні. Все, от ще виходить. Все, доресенькі мої. Я закінчую і пізніше вам ще розкажу багато всього цікавого. Сьогодні в нас на обід отакий простий, м, прості спагетті з помідором і парміджано. Парміджано завжди дається, його має бути багато, і так само є сира олія всередині. Називається макарон з фарро. Фарро по-українськи я не знаю, як воно буде. Оскільки я намотала, ви таке бачили? Мама мія, скільки в мене намоталося тут. А ну подивимося, скільки в нього намотається. О, бачите, от італієць настоящий, як вміє їсти. А дивіться, що в мене тут сталося. Дивіться. Бачите? Після тридцяти років я не навчилася намотувати на... на... О, дивіться, бачите, як італійці? Та він від шість місяців, від шість місяців вони їдять отакий макарон. Він, він тільки навчився вилку до рук брати, все, він вже вміє. Ось так, і так, і так. О, трошки так, трошки так. Отак треба. О, ідеально. Нічого не падає, ні-, нічого не висить. Ото треба вчитися нам, бо вони вміють їсти. Ще раз, ще раз, тихо, тихо, ще раз покажу. О, підтягне догори, тепер накрутить. О, бачите, все ідеально. Buon appetito a tutti.
Mm, у мене теж непогано вийшло. Я йду купляти краску на олії, яка мені підійде, бо мені треба картину малювати. У мене є картина велика, але мені треба додати ті кольори, які мені потрібні до мого дизайну. Колись давно я тут була, і тут були всякі пензлики і кольори, фарби. Але не знаю, чи на олії є. Мені треба три кольори. Якщо буде цілий набір такий, то я візьму. Але мені було би треба червоний, синій і чорний. Три кольори. Що з цим робити кругом? Дивіться, яке сонце, вентилятор. Я з Джадою, Джада інтересна. Та то лампочки, Джада, лиши, на що вони тобі потрібні. сто одинадцять євро. Таке світло біле. Vai, andiamo a vedere là. Я пам'ятаю, там в кінці. Тут стільки всього є, то можна час гарно провести. Стільки всього є. Мамія. І там, і там. Краски ось тут. Тут такі краски всякі малювати. Ми йдемо там, де художні, краски для художників. Дивіться, скільки всього. Та в Україні теж ще більше є. Я знаю, що в Україні є ще більше. Ось і дерево, і ящички, які хороші, які красиві ящички. І маленькі, і великі. Дивіться. А такий твердий ящик, такий порядний, як він гарно зроблений. Ого! Прямо такий надійний ящик. Ось які ціни. Це з сосни, соснового дерева зроблений. Такі розміра і такі ціни. Тут краски мають бути. Джада, йдемо, йдемо, йдемо. Дивіться, яка лавочка гарна. Все мені тут подобається. Я би все купляла, тільки хата замала в мене. Лінолеум. Все є. Джада заспокоялася в машині. Як вона мене тільки що в магазині. Ну, вона з нею просто, просто, просто неможливо. Зараз я отут заправляю двадцять євро в машину. І ось така ситуація. В магазині вона просто звір. Я вам не можу показати. Все тягне, кричить, її за руку. Я хочу виходити, бо бачу, то її не можна, то її не можна, не даю. Відкрила краску, палець помастила, в рот запхала, вона все пробує. Sì, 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 окей, окей. І ось так. А в машині вона нормально.
Ой, просто нема сили, нема здоров'я. Здоров'я є, сили нема. Ай, маначе. І ось так. Бувають в неї такі моменти про-, просто страшні, що я не знаю, що з нею робити. Навіть на вулиці з нею не може нам бути. От тільки хіба йдеш в машину, заведеш машину і от треба їхати. Отак от, як машина трошки отак хитає, тоді вона заспокоїться. Боже, яка спокійна. А що ж, а, а в магазині так би, як, якби її цей, м, не знаю, щось вкусило. Міняється зразу. Я хотіла, хотіла краску купити для картини, я буду картини малювати. Всі картини я буду малювати сама для, для моєї квартири італійської. Тому що картини дорогі. Джада, що ти шукаєш? Я кишені не маю. Картини дорогі і треба, м, буде самі малювати. А це в мене хобі, я це дуже люблю. І я буду пробувати. Особливо, м, гарно, е, якщо своїми руками малювати картину, це означає підібрати кольори такі, як тобі подобаються. Кольори мене інтересують. Ой. Купляє щось, ку-, а, купляє ті от, е, скло мити. М.
Eccomi, eh, l'ho fatta aspettare, ma venti euro.
Sì, venti euro verde. Grazie.